Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні кропимо сою. О, є соя. Кропимо сою від шкідника. Є такий шкідник павутинний кліщ. Що він робить, зараз показую. І так, друзі, на цьому полю ну лиш перші признаки. Я знайшов ну лиш декілька. О, от вам перші признаки. Листочки жовтіють, листочки сохнуть. О, можна бачити, візьмемо той листочок. О, і з того боку, ну так ми його не побачимо. Тут треба брати вісьмикратну лупу, плюс зум телефона, наскільки стягає камера. Я вам там вставлю шматочок відео. Вибачайте, можуть бути мати, бо я як зразу побачив то мене щось аж трохи виматюкало. Так що зразу вибачайте. Отак виглядає уражений кліщом листок сої. На цьому полю дуже нема. Соя класна, вже височенька, сорт Канзас. Кроплю оприскувач Паумарк 12 метрів. Спеціально для того випадка мусив купити форсунки інжекторні. Отакі. О, отакі форсунки. Во вони. Мусив купити форсунки. Спеціально по вітрові, щоб накривали всю площу. Одна форсунка коштує 125 гривень. Їх є 20, 24 штуки. Можете собі прикинути. Трошки грошенят пішло. Добре, чим кропив, вставлю фотографію. Який шкідник, ставлю шматочок відео. Добре, це поле не знімаю, бо мене піджимає вечір. О, там ліс. А отам вже вечір. Добре. Все розкажу потім. Буду кропив отам слідуюче поле. Отам. Там прийде мені оператор і буде вже знімав. Добре, я поки тут працюю. На другому полі все вам покажу. Там сильніший ефект, сильніше вражена соя шкідником. Добре. Поки працюю. Так, друзі, переїхав я на слідуюче поле. І можна бачити. Можна бачити. О, є жовті листочки. О, там жовті листочки. Там жовті листочки. То все павутинний кліщ.
Так, друзі, все, поле я покропив. Чим покропив, все додам. Ось стоїть мій оператор там. Ігор, помахай хоч рукою чи що? О! Все. Всім, кому відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі. Все, всім па-па.